Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про історію середньовічної Угорщини, адже саме цю тему обрали мої глядачі під час голосування теми для нового відео. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і напишіть коментар. Угорці є представниками фіно-угорських народів. Спочатку кочові угорські племена жили на Уралі і в Західному Сибіру, але у 9 столітті угорці переселилися у причорноморські степи. Близько 895 року під натиском печенігів угорські племена на чолі з вождем Арпадом переправилися через Карпати і зайняли колишню римську провінцію Паннонію. У першій половині X століття угорці здійснюють масштабні набіги на Західну Європу. Угорці знищують Великоморавську державу і розбивають баварські війська. Угорські загони доходили аж до сучасної Франції. У 955 році у битві на річці Лех німецький король і майбутній імператор Оттон І завдав угорцям остаточної поразки. Після цього угорські набіги припинилися, а самі угорці поступово стали переходити до осілого способу життя. В останні роки X століття серед угорських племінних князів на перший план висунувся молодий князь Вейк з династії Арпадів. У 997 році Вейк був обраний великим князем угорців. Вейк розгромив у бою всіх своїх противників, а потім прийняв християнство і отримав християнське ім'я Стефан, угорською Іштван. У 1000 році Стефан отримав від папи Римського королівську корону і став першим угорським королем. Стефан став творцем середньовічної угорської держави. Король Стефан активно впроваджував християнство, провів адміністративну реформу, видав перший збірник законів, об'єднав під своєю владою всю Угорщину. У зовнішній політиці Стефан завоював Словаччину, а також завдав поразки німецькому імператору Конраду II, який намагався захопити Угорщину. Стефан І пережив усіх своїх дітей, і тому після його смерті у 1038 році новим королем Угорщини став його родич П'єтро Орсеоло. Однак проти П'єтро спалахнуло повстання угорських феодалів. Впродовж наступних кількох десятиліть Угорщину роздирали міжусобиці. У 1077 році королем Угорщини став Ласло І або Владислав, син короля Бели І. Ласло зміг подолати міжусобиці і відновив єдність Угорщини. Також Ласло розгромив печенігів і половців, які спустошували Угорщину. У 1091 році Ласло захопив Хорватію.
У XII столітті Угорщина веде активну зовнішню експансію і воює з Венецією, Візантією, Руссю, Чехією. Поступово угорці змогли вийти до Адріатичного моря. На початку XIII століття в Угорщині посилюється влада великих феодалів, магнатів. Також в Угорщині посилюються позиції шляхти. Шляхта і частково духовенство хотіли отримати від угорських королів більше прав і свобод. Із 1205 по 1235 роки королем Угорщини був Андрій II, або угорською Андраш II. За його правління королівська влада в Угорщині програла боротьбу шляхті. У 1222 році, після повстання феодалів, Андраш був змушений видати золоту буллу, яка закріпила привілеї угорських шляхти і духовенства. Ці верстви населення були звільнені від податків і отримали багато політичних прав і свобод, а також отримали право повставати проти короля, якщо той буде порушувати золоту буллу. У 1241 році Угорщина пережила монгольську навалу. Монголи у битві на річці Шайо 11 квітня 1241 року знищили угорську армію. Король Бела IV втік з країни. Монголи встановили свою владу над Угорщиною. Бату, вождь монголів, збирався залишитися в Угорщині і створити там власну державу. Але через смерть великого хана Угедея монголи відступили на схід. Внаслідок монгольської навали загинули 15% населення Угорщини. Країна була спустошена, і в подальшому монголи не раз здійснювали напади на Угорщину. Після монгольської навали Угорщина поступово відновила свої сили. Країну масово колонізовують німці, чехи, румуни і поляки. Відбувається підняття економіки. Разом з цим Угорщина відновлює зовнішню експансію і воює з Австрією та Руссю. У 1301 році помер останній представник династії Арпадів. Після цього починається боротьба за владу між різними шляхетськими угрупуваннями. У 1308 році угорським королем став француз Карл Роберт Анжуйський із французького королівського дому Капетингів. Карл Роберт переміг бунтівних феодалів і розігнав угорський сейм. Король фактично правив державою як необмежений монарх. Після смерті Карла угорським королем став його син Людовік І, або угорською мовою Лайош І. Людовік воював в Італії, а також воював із Сербією, Венецією, Литвою та Золотою Ордою. Людовік у 1367 році заснував перший в Угорщині університет у місті Печ.
А у 1370 році завдяки династичній унії Людовік також став польським королем. У 1382 році Людовік Великий помер. Оскільки в нього не було синів, а лише доньки, то його дочка Марія стала угорською королевою. Але угорська шляхта не визнавала жінку на престолі, тому у 1387 році шляхта обрала королем її чоловіка Сигізмунда Люксембурга, який пізніше став імператором Священної Римської імперії німецької нації. З кінця 14 століття Угорщина зіткнулася з турецькою загрозою. Турки-османи завоювали Сербію та Болгарію і почали нападати на Угорщину. Король Сигізмунд у 1396 році організував хрестовий похід проти турків, але був розбитий у битві під Нікополем. В подальшому натиск турків тільки посилювався, але угорська шляхта замість боротьби з ворогом займалася міжусобицями. У 1437 році Сигізмунд помер бездітним. Угорська шляхта обрала королем його зятя Альберта, але той помер через 2 роки від дизентерії. Після цього спалахнула боротьба за престол між різними шляхетськими угрупуваннями. Урешті-решт, угорська шляхта обрала королем польського короля Владислава III, але у 1444 році він загинув під час невдалого хрестового походу на турків. Угорський сейм обрав новим королем малолітнього сина покійного Альберта Владислава, але реальну владу мав регент, відомий угорський полководець Янош Хуньяді. Хуньяді вів активну боротьбу із турецькими завойовниками. У 1456 році у битві за Белград Хуньяді розбив дощенту турецьку армію султана Мехмеда II, але незабаром після цієї перемоги угорський полководець помер від епідемії чуми. У 1458 році угорський сейм обрав королем Угорщини сина Яноша Хуньяді Матіаша. Матіаш здійснив військову реформу і створив постійну найману армію. Також Матіаш створив фінансову реформу і ще придушив опір непокірної шляхти. І фактично Матіаш правив одноосібно, не скликаючи сейм. У зовнішній політиці Матіаш вів активну експансію. В Чехії Матіаш загарбав Моравію та Сілезію. Також Матіаш на деякий час захопив Австрію разом з її столицею Віднем. Матіаш завдав поразок турецьким завойовникам. За часів Матіаша відбувся розквіт угорської культури. Після смерті Матіаша у 1490 році угорські магнати стали повноправними господарями країни. Угорський сейм обрав новим королем короля Чехії Владислава II із польської династії Ягеллонів. Владислав став маріонеткою магнатів.
На фоні міжусобиць між угорськими магнатами у 1514 році вибухнуло велике селянське повстання на чолі з Дьордем Дожем. Це повстання було жорстоко придушене, після чого Сейм прийняв закон про повне закріпачення селянства. Кріпацтво в Угорщині було одним з найтяжчих у Європі. Ослаблена внутрішніми протиріччями Угорщина не змогла встояти перед турецькою навалою. 29 серпня 1526 року у битві під Мохачем турецька армія султана Сулеймана Пишного розбила угорсько-чеське військо короля Людовіка II. Сам Людовік II загинув у битві. Ця поразка стала катастрофою для Угорщини. Після кількарічної війни країна була розділена між австрійськими Габсбургами та Османською імперією. Тепер поговоримо про відносини Угорщини та України у цей історичний період. Уже за часів Ярослава Мудрого між Київською державою і Угорським королівством встановилися активні відносини. Дочка Ярослава була дружиною угорського короля Андрія І. В подальшому українські князі неодноразово родичалися з угорськими королями. Однак згодом угорсько-українські відносини суттєво погіршилися і в подальшому були далеко не мирними. В XI столітті угорці захоплюють Закарпаття і здійснюють перші спроби загарбати Галичину. Треба сказати, що угорців на українські землі зазвичай запрошували саме українські князі у своїх цілях під час міжусобних воєн. У 1099 році у битві на річці Вягор біля Перемишля галицькі князі Володимир і Василько Ростиславичі завдали нищівної поразки угорському королю Коломану І. Цей розгром був настільки сильним, що угорці аж до кінця XII століття намагалися не нападати на Галичину. У XIII столітті угорці здійснюють декілька спроб захопити Галичину. У 1214 році угорський королевич Коломан навіть став галицьким князем і був проголошений королем Галичини, але у 1221 році його вигнав з Галича князь Мстислав Мстиславич Удатний. В подальшому угорці намагалися поставити галицьким князем свого ставленика князя Ростислава Михайловича із Чернігівської династії. У 1245 році у битві під Ярославом князь Данило Романович розгромив угорсько-польські війська Ростислава Михайловича. У кінці 13 століття син Данила Лев відвоював в Угорщини Закарпаття. Але в 14 столітті угорці знову захопили Закарпаття, а із 1370 по 1387 роки тримали в своїх руках Галичину.
Станом на 1526 рік з українських земель угорці продовжували контролювати Закарпаття. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо вас цікавить історія Угорщини, то пишіть про це в коментарях. Можливо, я зроблю ще відео по історії цієї країни. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!